За січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року до загального фонду бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло двісті шість і вісім мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання за звітній період склав майже сто шість відсотків. Понад планові показники надійшло одинадцять і п'ять мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду дві тисячі двадцять четвертого року надходження мають місце до збільшення, вони збільшились на двадцять п'ять і вісім мільйонів гривень. На черговій сесії, яка відбулася в лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, депутатами Мукачівської міської ради було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даними змінами було здійснено розподіл та спрямування коштів з державного бюджету за рахунок субвенцій, в тому числі для виплати заробітної плати з нарахуваннями працівникам загальноосвітніх навчальних закладів, які проводять корекційно-розвиткові заняття в сумі один і п'ять мільйонів гривень. Майже п'ять мільйонів гривень було спрямовано для придбання засобів навчання, також обладнання для навчальних кабінетів загальноосвітніх навчальних закладів, а також майже п'ятнадцять мільйонів гривень було спрямовано для доплат педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів. Сума такої доплати складає з першого січня тисячу триста гривень. Також було розподілено частину залишку коштів, який склався станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, та було спрямовано двадцять один і п'ять мільйонів гривень для підтримки сил оборони, а, значить, два і три мільйони гривень для співфінансування до коштів з державного бюджету. І за рахунок перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету для підтримки сил безпеки було спрямовано одинадцять і сім мільйонів гривень. Тобто в цілому можна сказати, що левова частка була спрямована на підтримку сил безпеки та оборони. А також тридцять мільйонів гривень було направлено для оплати праці з нарахуваннями для закладів освіти. Видаткова частина протягом звітнього періоду зберігала соціальну спрямованість. Всі видатки за захищеними статтями були спрямовані в першочерговому порядку та оплачені Державною казначейською службою України.